Шалом, це Славко. Ася мене примушує на ще серце пити теплу воду. Але воно не лізе, поки я вам не поясню ситуацію. Всі зараз говорять за певні події в Красногорівці, що нібито тут перейшли, підняли якийсь прапор. Власне, йдеться про що? Всі вважають, що тут закінчується оця от агломерація, от бачите, міська. І починаються більш рівна, умовно, степова частина, і що москвини нібито отримують ВС РФ простір для просування. Ну, фактично, ми вже за це говорили, що от на лінію Курахова вони виходять на оборонні позиції. Курахова, Гірник, ось вона, ця лінія, Новогродівка, Гродівка, про яку ми говорили, про те, що вони покладають зусилля на те, щоб вийти на цю лінію. А позаяк, як ми вчора говорили за прогрес, за це просування, всім цікаво, чому це відбувається. Люди шукають рішень. Тому що, ну, от всі бачили цю от картинку, і всі хочуть зрозуміти, чому. Є найдивніші пояснення наразі. Ось картина маслом, яка пов'язує з новою, я би сказав, оперативним мистецтвом Шермана і Гранта просування по залізницях. Що, мовляв, умови просування по залізницях дозволяють противнику це робити, що пов'язують це з залізничною сіткою і з побудовою залізничних колій. Ну, я скажу, що все це має сенс. Будь-яка логіка, ви же знаєте, що і лунные затмения влияют на телеграфные столбы, і ширина шляпы, длина тростей взаимосвязана. Багато чого в світі взаємосв'язано. Якщо я піду зараз оцю теплу воду не питиму щодня, виливатиму її в раковину, теж щось в світі зміниться, як казав один мислитель. Але справа в тому, що це наслідок комплексний, що це результат всієї суми подій від того, що бабочка крилишками бак, бяк, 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 бяк. Розумієте, вони йдуть в рішучий наступ, а Збройні сили України перевтомлені, розтягнуті, здесятковані, зрештою, не знайшли. І скажу так, внаслідок оцього всього комплексу причин вони знайшли рішення, а Збройні сили України поки що його не знайшли. І знайти його в такій ситуації важко, бо трохи не до того, а треба вирішувати нагальні повсякденні потреби оборони. Треба тримати цю Тоненьку синю лінію. Ясно, що вона буде просуватися, це сдерживающие действия, але тримати її доведеться. А нам легше за все вправлятися в оцих от. Ну, тому що дійсно, коли це все бачиш, правильно, треба міняти ландшафт. Я вас тільки скажу, що треба міняти ландшафт. В перспективі оцих от залізничних колій на нашому північному кордоні їх треба закальцовувати. Що все-таки мав Кісько покійний рацію, треба було займатися залізничними військами, коли він пробував їм продавати зброю, а вони не хотіли нічого купувати, крім пістолетів Глока, а він їм пропонував виключно чеські. Треба закальцовувати залізниці. Наразі я бачу можливість, але нема трудових ресурсів, бо якщо зібрати людей, жінок того покоління вже нема, путейських работниць, вже на пенсіях, а чоловіків заберуть у військо. Так що я не знаю, лишається підривати і нищити ці колії. Ну, я давно казав, що якщо Грант і Шерман могли нищити колії, невже наші не зможуть нищити колії? Зрештою, ці ж рейки кудись можна продати. Це ж такий самий ресурс, як і гроші на оборонне будівництво. Ну, не все ж нам в лафі перебувати. Отака от ситуація. Ну, от за це ми говорили з вами. Карту я вам показав, що тут от до степу ще трохи пройти, і це теж вимагатиме часу. Так, а наразі оце от динаміка постачання стрільна артилерійського 155 мм з братньої нам Німеччини. Ви бачите, що цікаво, коли це все покладеш на графік, німецька допомога виглядає трошки інакше. 10 500 стрільна, 2000 димового стрільна, 1000 освітительного, 2 на грудень 22 року 5 тисяч осколочного стрільна, березень 23 року 5 тисяч осколочного і певна кількість вулкану та смарт. Я скажу, що це стрільно або вже не випускається, або Бундесвер його не купує, так що де його знайти? Червень 23-го року аж 1000 стрільна. Липень 23-го року 14 тисяч димового стрільна. Серпень 23-го року 11 тисяч димового стрільна. Ясно, що димове стрільно теж було нам вкрай потрібно, виявляється, що прикривати свої дії, що з фронту просили. Вересень 3 тисячі, жовтень 3 тисячі, листопад 3400 осколочного. Ось Тут Німеччина роздупляється і починає нам допомагати в перспективі того, що не дуже то є американської допомоги. 13 тисяч 900, 10 тисяч, 17 990. Цікаво, 10 одиниць. Чому, бачите, як, ну, десь цікаво, де 10 одиниць стрільна. 4 тисячі, 13 500, 8 500, а це не дивуйтесь, 71 тисяча. З них 21 тисяча німецького стрільна, це їхній наразі потолок. А це решта куплено братами чехами на німецькі гроші в цивілізованих країнах, де є виробництво артилерійського стрільна 155 мм, це як Корея, Південна Африка, Туреччина, ну, індустріально розвиті страни, розумієте? Отак от виглядає картина. Скажу, що нічого революційного я вам не знайшов, але що може бути революційного в цій ситуації, коли один взяв розгон, а другий не може його зупинити? Добре, що є час зупинити, є час до осені роздуплитися і розібратися, чого нам бракує, щоб зупинити цей паровий каток, бо виглядає на те, що всі повірили в те, що цей каток може исчерпатися і остановитися сам. А це, вибачте, не рішення. Але з іншого боку, зупиняти каток людською хвилею – це теж не рішення. Хоч би тому, що ми цю хвилю не зберемо. Так що лишаємося в непевності і шукаємо ще більше якихось оригінальних пов'язань. Ну, якщо вже ми дійшли до зміни ландшафту, до необхідності військового ландшафтного дизайну, тут багато людей правильно кажуть за кльон, що нові посадки треба саджати, треба міняти ландшафт, то я скажу, можливо, ми на правильному шляху. Можна перекопати Дніпро. Бай, лайкайте, підтримуйте, поширюйте.